Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Історія світу". Це такі чотири тонесенькі книжечки від видавництва "Зірка". Тут в початку цих книг ми можемо побачити авторів. Наприклад, почнемо з першої книги. Вона коротесенька, тут книги по тридцять сторінок. І перша, наприклад, десять тисяч років до нашої ери і чотириста сімдесят шість років нашої ери. Тобто такий період. І тут ви відкриваєте і читайте. Тобто там е, почасово. Так, тут ще знизу є отака лінія, там де теж різні події важливі. Взагалі книги цікаві, читаються не так важко, але скажу так, що із-за того, що вони короткі, такі маленькі, то інформація дуже скорочена і інформації не так багато. Тобто, щоб дізнатися деякі цікаві факти, так, але щоб, е, щоб прям дуже сильно вивчати історію, аж так ні. Але тут все одно ви можете приблизно е, завдяки цій книгі мати уявлення, що і коли було. Також в кінці є отака ще лінія, тут де е, різні теж події написані, в яких роках. І в кінці цих книг є різні цікаві і факти в, про різних е, людей, історичні факти, в які важко повірити. Е, також друга книга, тут вже чотириста сімдесят шостий рік, тисяча п'ятсотий рік. Тут та, така сама, але вже інший період часу, інші події і так далі. Третя книга тут тисяча п'ятсотий рік, тисяча дев'ятсотий рік. Теж тут багато різних подій, багато різних фактів. І в кінці теж цікаві факти, в які важко повірити. І остання книга — це тисяча дев'ятсот двохтисячний рік. Отака четверта книга. Тут, звичайно, вже факти ще скороченіші, тому що саме в цей період було так багато відкриттів, там і телефони, і взагалі купа всього. Купу всього, і дуже багато подій, і дуже багато всього скорочено, і взагалі Друга світова війна і так далі.
Але взагалі, ці книжки для просто прочитання або щоб щось дізнатися в історії, дуже прикольні. Але щоб прям точно там якісь дуже важливі факти дізнатися, то ні. Наприклад, е, якщо взяти якісь більші книги, там "Історія України від діда Свирида", то там всього про Україну три огромні книги, і більше всього, що, можливо, ще якісь будуть книги. Три величезні книги, і це всього про Україну. А це про весь світ, і за цього дуже скорочено, але все одно дуже цікаво, і ці книги я вам обов'язково раджу. Ну а ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!